Усім друзям привіт-привіт! Ви знаходитесь на каналі Захоплення МАРІЧКИ. Бачите, друзі, скільки нас багато біленьких. Це самі-самі найменшенькі. Але хочу не проекспериментувати, хочу навчити, привчити свою малечу, оцих біленьких, гуляти із білими, тими більшими двома кроленятами. Оце одне біжить, а друге ось це стоїть. Так, одне оце, а друге ось сюди прибігло. Ну, а решта в нас най-най-найменші. Я хочу, щоб вони гуляли, ці меншенькі, ці білі, гуляли з усіма кроликами. І бачу, кролиця почала трошки їх нюшити, обнюхувати. Спочатку пішла вона до своїх, бо чує, що щось. А де ти? <laughs> Десь отам. Бачите, я вам говорила, що вони тут такі барикади. О, <laughs> перестрибнула. Почала обнюхувати спочатку вона своїх. Видно, почула, що щось не те. А тим більше, що тут гуляють різні кролики. І вона, видно, може, нюхає, відчуває, що чути чужими кроленятами. Ну, дякувати Богу, вона їх прийняла нормально. А вони до неї. Оце більшеньке. Вони за нею також бігають. <laughs> Даже хочуть якби молочка попити. Бачите, що вона, що найстаршеньке робить. І нехай собі гуляють. Раз вона їх не трогає, нехай гуляють. Пішли за вітер. Ну, а я піду тим часом їхні клітки почищу. Тому що на вулиці хоч ішли дощі, але парко, жарко. І щоб покинула нас, щоб і не було болячок, треба кролики тримати в чистоті.
Тому що я не знаю, звідки і як, але в сірої кролички в мене двоє кроленят пропало. І від цієї білої, оці старших двоє лишилось, було шестеро. І ті, що в мене більші, четверо, ну п'ята була кролиця, також там двоє. Оце в одному і тому ж самому віці, між 30 і 45 днями. Тому сьогодні я клітки почищу, які порожні, їхні почищу. А завтра куплю в аптеці дезінфікуючий засіб. Сьогодні забула взяти, по-моєму, лізоформін. В аптеці є таких пакетиках, стікерах. І ми візьмемо пульвізатор і покропимо геть усі клітки. Хоча там тих четверо, тих, що лишилися, вже веселі. Вчора ще вони були такі не дуже, сьогодні веселі. Оці найменші кроленята погуляють з годинку, поки я буду на вулиці. А тоді вже старших випущу. Цікаво. Цікаво їм бігати. Зараз я тюки трошки порозкидаю по-інакшому. Ось дивіться, друзі, <laughs> як їм тут добре. Поставила ось так 4 тюки. Їм тут холодочок. Їх тут так багато. <laughs> Мамочка наша лежить. Прийомна. Прийомна, рідна, яка прийняла і своїх кроленят, і чужих. Ось тут затінок їм трошки зробили. Холодочок. Друзі, от дивіться, скільки в мене тут було, бігає різних кроликів, я ніде не бачу, щоб вони оправлялись. А ось одне місце є, бачите, які вони виховані. Бігають кругом, а туалет в куточку. Молодці. Туди треба соломки постелити. І ось так.
Ну що ж, друзі, будуть гуляти вони точно годину часу, може більше. Нехай нагуляються. А тоді я їх позбираю і випущу середніх. І на цій нотці я вам скажу до побачення. Кому сподобалось наше відео, підписуйтесь на наш канал, коментуйте, ставте пальчика доверху. Хто підписався, нажимайте на дзвіночок, щоб не пропустили наші наступні відео. А ми вам скажемо пока-пока, усім мирного неба, Божої благодаті і швидкої нам перемоги. Це найменшеньке наше, найменшеньке кроленя врятоване. Пока-пока.